І тепер я їду чотириста кілометрів в сторону. А чо для нас, зайців, не круг, що ли, чотириста кілометрів? Ну, тобто круг виходить не чотириста кілометрів. чотириста кілометрів я зможу е, помитися, їду до цього Гриші і до своєї хрещеної. А там рядом ще одна границя вже з Румунією. І в мене за вчора і за сьогодні три стоїть штампа виїзду і три штампа в'їзду в Україну. Тобто я вже для них якийсь рецидивіст. Я, вони можуть мені заблокувати і сказати, що я, ну, якийсь мошенник чи ще щось. А я їду <laughs> сьогодні ще одну границю треба пройти. Тобто, вообще дурдом, просто дурдом. І там кажуть, що можна вивезти тваринок, особо ніхто не придивляється. Так що спробую, якщо спробую, якщо хорошо, то хорошо. А якщо ні, то я у Гриші їх оставлю і поїду знову через ту же, е, той же кордон, через Румунію. І мой путь з сьогоднішнього утра перетворюється е, з тисячі кілометрів було з тої границі, де я проходив. Е, а зараз от з цим крюком, що я їду до Гриші, там на, ту, на той кордон, вже буде дві тисячі. Тобто в два рази увеличується в мене пробіг. Но я порахував, що десь три-чотири тисячі це мені буде коштувати більше, ніж я планував. Но якщо я буду десь лишати своїх тваринок, навіть по сто гривнів хтось візьме, якщо за тваринку в день, на дев'яносто діб, в мене викопають вісімнадцять тисяч. Зрозуміли, да? Тобто перевозчики перевозять за сто п'ятдесят доларів за тваринку, тобто триста доларів, дванадцять тисяч. Тобто вони можуть перевезти через кордон. І то, чомусь я вважаю, що це, це вони перевозять, поки їм не сказали, должен їхати в Україну. Тому це самий е, дешевий варіант. Тобто в, сре-, в середу я виїхав. Зараз вже середина дня неділі. Я ще їду. Я, чесно кажучи, боюсь перевертати камеру, вам показувати, який я, в якому я ужасному стані. З заросшою бородою, ну, щетиною.
З грязною головою. Да що там головою? Як ви розумієте, мені самому миться теж ніде не було. Бо по дорозі не візьмеш нічого, всі такі з тваринами, ні. А якщо да, то сразу в два рази більше це коштує. І, в общем, якось, якось ми жили в машині, по більшості в чергах на кордон, чи на самому кордоні. Ночували там. Вчора стояли вдень на кордоні. Це спека неможлива, ні одного деревця. Це така мрачна ситуація. Бідний кот, собаку я там виводив, вона десь там хоч в тіньку, хоч в якомусь була. А бідний кіт, це, це щось. Мені його шкода дуже-дуже. І він далі в машині, він, щоб ви розуміли, ще зі середи ні разу не ходив по маленькому. Ще один раз по большому сходив і все. Тобто його почечна недостаточність, яка була йому в дитинстві, я думаю, зараз повернеться зі всіми, зі всіма наслідками. Так що я психую і нічого з цим робити не можу. Ну, зараз, може, він у Гриші трохи оклемається. Треба, щоб він сходив пописав, а я візьму якийсь шприц, десь знайду і буду в нього заливати воду. Опинився біля якогось сільського магазинчика. З'їв морозиво. Глотнув швепс. Такий самий термоядерний, кислющий, зараза. І так, о, бодрячок, бодрячок. Ну, я там взяв ще, ще собі нон-стопа, ще взяв семечек, семян. Тому я так вважаю, все буде гаразд, но на даний момент енергія є, все гаразд. І думаю, а чо би ні? Можна і дальнобойщикам гроші заробляти. Я в шокі. Я у шоці. Ха-ха-ха. Це в мене істерика. Після трьох, три доби я з цим сраним поляцьким грьобаним кордоном, з цими ж тваринами. Як вони мене замахали, як я, бля, як я матюкався. Приїхав сюди, на румунський кордон. Кажуть, наші більше питали, наші митники, погранці, а що, є на тварин паспорта? Кажу, є. Точно? Кажу, точно. І все. Доїжджаю до цього, До то, то тієї сторони приймаючої. Открий багажник, відкрив. Е, Цей під, з-під кота е, ця штука каже, там хтось є, я кажу, ось він лазе по багажнику. Кіт. Я говорю, ще пес є. А, добре, закривай багажник. Все, можеш рушать. Ні, каже, паспорт є, я говорю, є, і, і йду в машину. Він каже, і навіщо мені твій паспорт? Я просто спитав, є він в тебе чи нема. Їдь давай. Я поїхав. Хоч би хтось питав, що чи поглянь, де е, подивився на ті документи, на тварину там, я не знаю, на мене. Я в шоці, просто я в шоці. Все, я вже на території <laughs> Європи зі своїми тваринками. Я просто в захваті, я радий, я, чесно, мені на тисячу кілометрів більше їхати, я приїду втомлений, я, ну, зовсім все, труба буде. Я буду їхати сутки, може більше, не знаю, як, як піде. Бо я вже давно не спав, я сьогодні передрімав два, дві годинки. Жінка каже, лягай спи е, ніч всю у Гриші. А я кажу, ти що, я за ніч знаєш, скільки до тебе зможу доїхати по цій Румунії? А, а далі, то мені десь треба припаркуватися, це наладить навігатор, бо я зараз кудись заїду. Ух ти, а тут фейерверк, ти ба, смотри, що я тут бачу. А ну що, не переключається що? Ну, коротше, десь так. А, на останньому. А, вон, ба! Поліція, ну не тормознула. Не знаю, що я, куди я їду, ну кудись їду. Надо десь тормознуть, да поставити. Вже не знав знімати, то, мабуть, у них якийсь праздник чи що. Так, стою. Це мене зустрічає Румунія! Welcome to Румунія! I go. <laughs> Це, це спеціально для мене замовили. Я так хотів на територію Євросоюзу, що вони влаштували мені такий прийом. Бачите?
Я, звісно, я фейерверки не дуже люблю. Но в даному випадку це фейерверк прямо в тему, прямо от саму в тему, в яблучко. Прям, прям мечта. Дякую, Румунія. Юху, смотри, що прийшло! Хо-хо! Проїжджаю вже десь третє, третє містечко маленьке в Румунії. Поділюсь враженнями. Оце мені здається, що я їду по Кирилівці десь десять років тому. Всі будиночки такі низенькі, ну ще не халупи, звісно, як було там за часів моєї юнацтва мого. А такі там одно-двоповерхові. І от я думаю, що, що це таке от, ну, схоже? А воно все якби, якби временно зроблено. Тимчасове. От якісь вони такі от, якісь, ну, не знаю, як пояснити. Неміцні чи що. Їду і думаю, з якої сторони море, з якої лиман. Не зрозумію. Ну, я знаю, що його тут немає. Бачите, з дерев, там, там з дерева, там все якесь тоненького метальчику. Та якісь там, там дерев'яні споруди, ось о, якесь там щось таке незрозуміле. Ось о, то що, що не жалко знести, знаєте. Що якщо що, викинули, та й забули. І їдеш і думаєш, а де ж море?